У Донецьку палає аеропорт. Стовп чорного диму видно з будь-якої точки міста. Із 6-ї ранку летовище вкотре почали активно обстрілювати бойовики. Що саме палає на території аеропорту, поки невідомо, але бойовики продовжують штурм. Жертв серед українських військових немає, однак багато поранених.
Сьогодні, о 6 годині ранку, бойовики широким фронтом з застосуванням стрілецької зброї розпочали штурм Донецького аеропорту. Напередодні бойовики чотири рази штурмували позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону важливого стратегічного об'єкту. Обстрілювали позиції українських силовиків з використанням ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град», артилерії та мінометів.
Загалом за минулу добу на Донбасі загинув один військовий, ще 18-ро постраждали. Таку інформацію надали в РНБО. Російські найманці і військові ведуть вогонь із житлових кварталів. Все це наживо знімає журналіст російського каналу. Крім того, бойовики з танків, мінометів і артилерії обстрілюють інші позиції української армії.
Протягом ночі бойовики неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які несуть службу на блокпостах, опорних та спостережних пунктів поблизу населених пунктів Никішина, Красногорівка, Трудовської, Мала Орловка, Кургану, Могила Гостра.
За офіційними даними, повністю під контролем сил АТО територія під Маріуполем, чого не сказати про межу з окупованим Кримом. Там зафіксовано прибуття нових підрозділів Збройних сил Росії та військової техніки із написом «За Новоросію». Крім того, прикордонники зафіксували два безпілотники, які здійснювали повітряну розвідку з території Криму. О 3-й годині ночі один з них порушив повітряний простір Херсонської області та на висоті 2 кілометрів прослідував у напрямку Херсону. Яна Курченко, «Соціальна країна».